Хлопці, дівчата, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд набору від компанії luca-s, його артикул В2413. І це в нас Gold Collection. Давайте я трохи ближче вам піднесу. Трохи може блікувати, але ось така картина нас з вами очікує коли-небудь. І так, давайте одразу пройдемося, що саме цікавого є. Я можу отак от прибрати прев'ю, до речі. Це я тільки щойно побачила. Я прибрала основну етикетку, яка захищала набір. Отже, я хочу, щоб ви дуже детально розгляділи цю картину, яку нам запропонував luca-s. Тут в нас є, мені так здається, що це вуточки, гуси, їх 7 штук. До речі, така велика робота буде і стільки багато деталей. Мені здається, що мене більш всього в цій картині зацікавила саме ось ця частина. Не знаю чому, я не дуже там люблю собак чи ще щось. Чогось мені ось ця водойма мене зацікавила. Ось. І ось такий сюжет, дуже-дуже багато деталей. Можна тут два голуби, два, не один. Не знаю, як там з цифрами, що за що відповідає. Мені здається, що ось ця красна штучка – це красна ота пташка. Так. І давайте пройдемося по характеристикам. В цій роботі будуть бленди, вони відмічені ось таким хрестиком кольоровим. Тут буде у нас хрест у дві нитки, бленд, теж дві, фрузелочки і бекстіч у дві нитки. Аїда в нас 18, зверніть увагу, не 16, бо на менші роботи завжди 16 кладеться. Тож цей каунт буде трохи менший за звичний до luca-s. Тут будуть вже розлінійна канва, це дуже добре. Муліне Анкор вишивала, знаю, рекомендую. 71 колір і Уровень майстерності 6 з 8. Багато деталей, тож так. А розміри роботи будуть в нас 47 на 34 см. Немаленька робота. І ось така приклад схеми, яка вкладена в набір. І супутники наші. Це дві голочки, голка гобеленова, голка гостра з гострим кінчиком для бекстічу, можливо, він тут буде. Ну, в написі я його точно бачу, ну і тут вказано у нас. І нитковдягач. Вироблено все в Молдові. Назва «Дерев'яний котедж». Ось так виглядає у нас прев'ю, з іншого боку нічого. І ось так виглядає саме пакування. Мені здається, що дане пакування, я ще таку велику роботу не вишивала від компанії luca-s, але мені здається, що тут буде непогано зберігатися сам процес, коли він буде відшиватися. Ну, до прикладу, нитки, якщо ви не плануєте їх перевішувати. А я, до речі, не планую. Так, хочу привітати, хто пакував цей набір. Все тут одна зроблена по-іншому. Ну, це не дуже там нас має якось хвилювати. Давайте з неї і почнемо. Багато ниток, до речі, дуже багато. Ми можемо навіть відкрити ще більше набір, нашу коробку, так? І я пропоную зараз переглянути нитки. Багато дівчат кажуть, що нитки від компанії Анкор і від компанії luca-s, вони чимось схожі. Але я б сказала, що це тільки на перший погляд. Вони мають не таку яскравість, як в luca-s. Ну, можна порівняти, але ми сьогодні дивимося анкоровські. Дуже приємні такі кольори, дуже багато нитки. Це, я не знаю, мало б пугати, але чогось радує дівчата. Не знаю чому. Так, це в нас планшетка, до речі, тут внизу, якщо ви бачите, є артикул набору та який номер планшетки. Це дуже зручно, коли в тебе два вже розпочатих набори від компанії luca-s. Ось такі ще в нас кольори.
Тут вже поменше ниточок, так, набагато менше. Це в нас четверта, а де ж наша п'ята? Якось воно так зложено. Так, ось такий набір, я вам вже його показала. Він запакований, не буду його розпаковувати. Тут все стандартне, не дуже дорогі і не дуже дешеві девайси. Вони на процес їх точно вистачає, але це вже як хто буде користуватися. Відкладемо трошечки. Так, а сюди ось так положимо, щоб було гарніше в кадрі. Так, ця взагалі-то маленька, худенька, сама худенька така, як ми, ну, мені так здається, сама худа. Це номер 2 планшеточка. А далі, ну, трошечки більше ось такі кольори. Кольори такі не яскраві в один час, а в інший є дуже яскраві. О, ще одна худишка. Ось так вона виглядає. Ось такі кольори. І це у нас перша планшетка. І так, це така трохи менша від першої, що ми дивилися, але вона п'ята, передостання за нумерацією, яка внизу у нас розташована. Ось так виглядає. Десь тут має бути, ось тут, бачите, є основний значок, і це у нас, як я знаю, визначення, що цим кольором ще виконується бекстіч. Більше я не бачила, але ось саме так на планшетках компанія luca-s відмічає, що є ще і бекстіч. Так, що в нас тут є? Тут у нас є така канва, вона не білого кольору. Як це зрозуміти? Все просто беремо пакован нашої схеми і кладемо на нашу канву, і ви розумієте, що це у канви колір Ivory. Беж, можемо сказати так. Це в нас стопарик схеми. Ось, але якщо я буду вишивати цю роботу, але буду використовувати електронну схему. Буду купляти її у дівчат, які займаються переробкою. Коротше кажучи, така канва не маленька, не маленька. Таку можна навіть спокійно брати у гобеленову раму. Можна і на п'яльцях вишивати, звісно.
Але така немаленька, немаленька. Я думала, що буде трошечки заменша, але ні. Очікування та сподівання, так? Добре, тут ми покладемо нашу канву. Так. І тут в нас є схема. Давайте я трошечки сама подивлюся, як це виглядає. Тут в нас, як завжди, нагадування, дівчата, нагадування, як треба використовувати цю канву. Для того, щоб розмітка, яка розташована на канві, зникла, ми маємо дотримуватися інструкції. І ось наша інструкція. Що ось так виглядає це перший варіант, коли ми ще не попрали роботу, і коли вже вишита робота, 40 градусів вода, і наша розмітка кудись подінеться. Хімічні процеси, дівчата, що я можу сказати? Хімія не тільки класна в школі, а ще і у вишиванні. Тут нас зустрічають, як завжди, зустрічають наші сертифікати якості. Є у нас російська мова, українська мова, англійська мова і перша, я так розумію, румунська, або в Молдові. У них зараз офіційна мова румунська, потім йде російська, українська. І хочу вам нагадати, що в нас саме такий же закон зараз існує для тих, для кого це дуже-дуже ріже сумління, так, виробників, як вони так посміли. А в нас теж має бути спочатку українська мова, міжнародна мова і потім російська у нас стоїть. Іноді виробники можуть жонглювати, окрім української мови. Перше державне дає, хто є представником, потім міжнародна або куди буде товар ще експортуватися. Так, далі. Схема. Схема, до речі, як завжди, великого розміру. І так, щоб вам було зрозуміло, що виробник чує своїх підписників. Пам'ятаєте, колись дівчата просили, щоб була якась адаптація по типу, як у Dimensions. Я думаю, що ви не бачите, яка це саме сторіночка. І бачите, так, друковане на лазерному принтері, мабуть, щось таке блистить. І є в нас ось такі Позначки. Так, що тут у нас ще є? Ще є один пакован. Подивлюсь, що там в нас є. Теж схема. Хочу показати вам, так, як тут. Тут є ще зеленого кольору значочки і червоного, який я вам вже показувала. Ось тут я так думаю, що це фрузілок, як він відмічений, як на електронних схемах є. Так? Зараз ще побачимо, може тут ще щось є цікавеньке. Бо я ще не дивилася, з вами одразу відкрила. Ну, як завжди, значки мені подобаються. Все зрозуміло. Так, на перший погляд, не скажу, що є якісь повтори. Але, можливо, я погано дивлюся. Так, в нас тут є ще інструкція, як виробник малює нам схему, класичну схему виконання хрестика, але кожна з нас вишиває, як вміє, як любить. Випуск цього набору 8 грудня 2022 року. Він ще новий в мене, вже 2 роки пройшло. Я в шоці, дівчата. Хоча стандартна інструкція, як виконувати. І ось така стандартна зарисовка. Це, до речі, у кого є планшети від luca-s, ні, не планшети, а планери від планшету. Там в них є саме такі квадратики, ви можете вирізати і частину наклеїти туди. Є в мене подруга, у котрій є такий. Тут у нас все, як завжди, нумерація, яка йде. Так, і ще тут є у нас якісь позначки. Я так думаю, що червоного кольору. Бачите, тут у нас зверху є, так. Дивіться на обратну сторону. Тут у нас є продовження. Як виглядають наші бленди, що треба поєднати, щоб був бленд. І вираховано, скільки буде стежків кожного знаку. І ось ці значки вже на самій схемі. І тут написано, що це бленди для особливо неуважних. Так, а що у нас тут? У нас тут Тут от є у нас, до речі, раніше не бачила такого, символ на планшетці, символ на схемі. І ось наш зелений значок, як він виглядає на схемі, а як на планшетці. Тобто виробник нагадав нам, що ну, трошечки розбавив нам схему. Так, і ще в нас є колір 49, в якому він, я вам його показувала, він виступає як хрестик в дві, як бекстіч в дві і як фрузілок в одну нитку. Я, чесно кажучи, фрузілок в одну нитку не дуже мені подобається, бо навіть на Аїді він може провалюватися. І в одну нить, а скільки обертів, не сказано. Як ми знаємо, хто вишивав Dimensions, а я його не вишивала, що оберти мають значення. Чим менше обертів навколо голки, тим менше і акуратніше буде виглядати фрузілок. Чим більше обертів, тим він буде крупніший. І ось хочу ще раз вам показати ниточки. Чудові, чудові ниточки. Мені дуже подобається, дуже. Ой. Головне тепер, коли ти побачив цю красу, і ще фінішу в цьому році, мабуть, вже ніякого не буде, коли розпочинати цю красу. Мені подобається дуже ось так дивитися на ниточки і збоку теж. Вони чудові. Запаху ніякого немає, якщо що. Може, для когось це дуже важлива інформація, тож я її вам надаю. Так, і якщо скласти правильно наші планшетки, так, два от сюди. Так, не хочу їх тріпати трошечки. Я, до речі, вже натренувалася, не роблю ніяку змотку, перемотку, користуюся саме цими планшетками. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось так виглядає кольорова палітра набору. Зараз покажу вам цей веєр, віяло ниток. Чудовий, дуже чудовий, мені подобається. Так, і як же я використовую планшетки, якщо Якщо в мене вже розпочатий набір. Саме ось так. Це не дуже правильно, коли голка проштрихає нитку, але в моєму випадку ось так це виглядає зворотньо. Я думаю, що можна трошечки. Ось так виглядає. Всі в планшетки саме так. Ось тут велика, і ви бачите, як голочки тримаються за цю бабіну ниток. Це придумала не я, це я підгляділа у Марії Хрестик, канал називається. Колись вона приїздила к нам на зустріч і ось так саме показувала, що в неї ось так. І казала, що це нормально. І я спробувала, і так, дійсно, це як варіант використання без додаткових якихось там органайзерів до роботи. Це, до речі, теж нитка Anchor, але це вже у нас Letty Stitch йде, і вона комплектується завжди ниткою Anchor. Теж подобається мені більш Anchor і luca-s, ніж DMC, як завжди. Поки що інші других в мене немає любимчиків, скажімо так. Тож, дівчата, ще раз покажу вам цю красу, яку нам в 22-му році спакували та поклали в набір. Ось таку чудову роботу. Дуже вона класна, дуже багато деталей. Коли ж її розпочати вишивати? Бачила декілька дівчат в марафоні Мерцешор розпочали цю роботу з верхнього лівого кутика. Я теж розпочинаю завжди там. Ну, коротше, дуже чудова робота, але ще відшиву я не бачила. Тож, вже це відкритий вже набір, тож, можливо, за того, що я його відкрила, може, скоро і розпочну. Як ви вважаєте, було б вам цікаво чи ні? Чекаю вас в коментарях, не забувайте підписуватися на мій канал. Давайте обговорювати вишивку, в кого є які питання, проблеми, які лайфхаки, до речі. Їх ніколи не буває, дівчата, багато. Щось новеньке хочеться завжди почути. Тож, якщо у вас є щось сказати, можливо, ви вже відшили цю роботу, але не є блогером, а може вона вже є у вас на сторінці в Інстаграмі або в Фейсбуці. Будь ласка, напишіть мені про це, мені було б дуже-дуже цікаво подивитися, як же виглядає відшив саме цієї роботи, бо вона, мені здається, чудова. На цьому приємному моменті хочу вам подякувати за вашу увагу і сказати до зустрічі на моєму каналі. Па-па!